Господь Ісус каже, Він зробив нас царями і священниками. Нам довірена влада, влада не панувати, а влада служити. Царями і священниками влада, сила, щоб служити і панувати тут на цій землі. Ти покликаний панувати, царювати, але ти тренований і в тебе є навички, щоб виживати. Це не різні речі, це просто різні навички. Виживати або панувати. Тож ти народжений згори, покликаний, щоби панувати, але натренований, звик до того, щоб виживати. Тож ти покликаний, народжений згори, щоби бути царем, але натренований, щоби бути як жебрак та виживати. Тож це просто різні навички. Ми з вами народжені згори. І справа в тому, щоб ми не просто це проголошували, справа в тому, щоб ми так жили. Ми побачили те, що Святе Письмо каже про нас, і набували певних навичок та жили так, як Біблія закликає нас жити.